Розділ дев'ятнадцятий. Натан. Вони думали, ми не розуміємо, коли нарешті наступного дня, десь під обід, вони повернулися з весілля, місіс Трейнор так лютувала, що ледве могла говорити. «Чому ви не зателефонували?» – питала вона. Вона залишилася вдома, просто щоб переконатися, що вони повернулись без пригод. Я чув, як вона ходила туди-сюди коридором, ще відколи я прийшов о восьмій ранку. Я телефонувала, надсилала вам повідомлення вісімнадцять разів, і тільки коли додзвонилась до Дьюарів і мені сказали, що чоловік в інвалідному візку подався до готелю, я впевнила, що ви не попали в якусь жахливу аварію на автомагістралі. Чоловік в інвалідному візку. Мило, зауважив Віл, але це було видно, що йому байдуже. Він був повністю розслабленим, зносив своє похмілля з гумором, проте, схоже, біль таки відчував. І лише коли його мама почала докоряти Луїзі, він перестав усміхатись, устряг у розмову, заявивши, що як вона бажає щось сказати, то тільки йому, бо це був його намір залишитись на ніч, а Луїза просто супроводжувала його. І правду сказати, мамо, я тридцятип'ятирічний чоловік, я не повинен нікому звітувати, коли надумаю провести ніч у готелі, навіть своїм батькам. Вона витріщилася на них обох, пробурмотіла щось елементарну ввічливість і вийшла з кімнати. Луїза здавалась приголомшеною, але Віл під'їхав і прошепотів їй щось. Саме тоді я й зрозумів. Вона трохи зарум'янилася і засміялася тим сміхом, коли ви знаєте, що не маєте сміятися, сміхом, що натякав на змову. І тоді Віл повернувся до неї та сказав, щоб вона трохи відпочила, пішла додому, перевдягнулась, може, й подрімала. Я не можу гуляти довкола замку з тим, хто явно весело вчора провів нічку, промовив він. Весело провели нічку? Я не зміг стримати здивування. Не те, що ти подумав, сказала Луїза, вдарила мене своїм шарфом і, схопивши пальто, попрямувала до дверей. Візьми автомобіль, крикнув Віл, тобі легше буде повернутись. Я спостерігав, як Віл проводжав її поглядом, поки вона не вийшла. Я б запропонував сім до чотирьох тільки на підставі того погляду. Віл трохи поник, коли вона пішла. Здавалось, наче він тримався, поки мама та Луїза не покинули флігель. Я уважно його роздивлявся, і коли усмішка зійшла з його обличчя, я зрозумів, що мені не подобається його вигляд. На шкірі в нього виступили бліді плями, він двічі скривився, коли думав, що ніхто не бачить, і навіть з відстані я помітив гусячу шкіру. В моїй голові віддалено, але пронизливо задзвонів тривожний дзвіночок. Чи добре почуваєшся, Віле? Зі мною все гаразд, не метушися. Ти скажеш мені, де болить? Він трохи відступив, бо знав, що я наскрізь його бачу. Ми працювали разом тривалий час. Гаразд, трохи голова болить і...
Мені треба змінити трубки. І хутко. Я переніс його в ліжко і почав готувати обладнання. А коли Лу їх сьогодні змінювала? Вона не змінювала. Він здригнувся, немов відчув себе трохи винуватим. І вчора ввечері також. Що? Я перевірив його пульс і схопив тонометр. А вже ж, тиск був високий. Коли я поклав руку йому на чоло, вона блищала від поту. Я взяв в аптечці кілька судинно-розширювальних препаратів, розтовк їх, розчинив у воді й простежив, що він випив усе до краплі. Тоді підпер його, пересунувши його ноги набік, і швидко змінив трубки, невпинно спостерігаючи за ним. Дисрефлексія? Так, не надто розумний вчинок, Віле. Автономна дисрефлексія була наш найгірший кошмар. Це була обширна гіперреакція вілового тіла на біль, дискомфорт або, скажімо, на спорожнений катетер. Марна та хибна спроба пошкодженої нервової системи контролювати процеси. Вона виникала ні з того, ні з сього, відправляючи тіло Віла в криз. Він був блідий і важко дихав. Як твоя шкіра? Трохи поколює. Зір? У нормі. Ой, друже, як думаєш, нам знадобиться допомога? Натане, дай мені десять хвилин. Гадаю, ти зробив усе, що потрібно. Дай мені десять хвилин. Віл стулив очі. Я знову виміряв йому тиск, міркуючи, скільки ще можна почекати перед тим, як викликати швидку допомогу. Дисрефлексія неабияк налякала мене. Ніколи ж бо не знаєш, як усе повернеться. З Вілом це вже ставалося, коли я тільки почав працювати з ним. Тоді він на два дні попав у лікарню. Слухай, Натане, я скажу тобі, коли відчую, що є проблеми. Віл зітхнув. Я допоміг йому лягти, прихиливши його спиною до узголів'я. Віл розповів, що Луїза була настільки п'яна, що він не хотів ризикувати, доручаючи їй обладнання. Бозна куди вона могла їх припасувати. Він ледь засміявся, кажучи це. З Вілових слів, тільки щоб перенести його з візка у ліжко, Луїза згаяла майже півгодини. Вони обоє двічі опинялися долі. На щастя, ми були такі п'яні, що, схоже, нічого не відчули. Притомність духу спонукала її подзвонити в приймальню, звідти прислали швейцара допомогти підняти Віла. Добрий хлоп'яга, неясно пам'ятаю, як наполягав, щоб Луїза дала йому п'ятдесят фунтів чайових. Вона добряче хильнула, бо погодилась. Коли Луїза нарешті вийшла з кімнати, Віл боявся, що вона просто не дійде до власної. Він усе уявляв її згорнутою на сходах у маленький червоний м'ячик. Я слухав ту розповідь, і моя приязнь до Луїзи Кларк зникла. Віле, друже, може, наступного разу ти трохи більше подбаєш про себе? Усе гаразд, Натане, зі мною все добре, я почуваюсь вже краще. Перевіряючи пульс, я відчув на собі його погляд. Вона справді невинна.
Його кров'яний тиск знизився, колір шкіри ставав природнішим на моїх очах. Я видихнув, перед тим навіть не помітивши, що затамував дихання. Чекаючи, поки Віл повернеться в норму, ми трохи обговорили вчорашні події. Здавалось, його нітрохи не хвилювало колишнє. Віл небагато говорив, утім, дарма що виснажений, він добре тримався. Я відпустив його зап'ясток. До речі, гарне тату. Він скоса глянув на мене. Переконайся, що не дійдеш до вжити до. Незважаючи на піт, біль та інфекцію, Віл, здавалося, мав іще дещо на гадці, окрім того, що повсякчас живило його. Я все думав, що якби місіс Трейнор знала це, вона, можливо, не так розсердилася б. Ми не розповіли Луїзі нічого з того, що сталося в обідній час. Віл узяв з мене обіцянку. Та коли вона пізніше того самого дня повернулась, то була досить тиха, бліда, а стягнувши на потилиці у вузол своє вимите волосся, вона немов намагалась надати собі розумного вигляду. Я, мабуть, здогадувався, як вона почувається. Іноді, коли добряче вночі наберешся, зранку почуваєшся дуже добре, однак насправді то лише через те, що ти все ще трохи п'яний. Давнє добре похмілля просто грається з вами, чигаючи, коли прихопити. Я гадав, що її прихопило десь під обідню пору, проте згодом стало ясно, що не тільки похмілля турбує її. Віл наполегливо розпитував Луїзу, чому вона так принишкла, поки та не сказала. Гаразд, я переконалась, що не ночувати вдома не є найрозумніше рішення, коли щойно перебираєшся до свого парубка. Вона всміхалась, але то була удавана усмішка, і Віл і я знали, що там сталося щось серйозне. Та й парубка того звинувачувати я не міг, бо також не хотів би, щоб моя благовірна усю ніч гуляла з якимось чоловіком, хай і квадриплегіком. А він не бачив, як Віл на неї дивиться. Пополудні ми зробили небагато. Луїза спорожнила Вілів наременник, витягнувши усі безкоштовні шампуні, кондиціонери, міні-набори до шиття та шапочки для душу, що потрапили їй під руку в готелі. «Не смійся», – сказала вона, – «за таких цін Віл міг купити завод із виробництва шампуню». Ми дивились якийсь японський мультфільм, що, на думку Віла, чудово підходив для перегляду при похміллі. Я крутився неподалік, почасти тому, що контролював його кров'яний тиск, а почасти тому, що тоді, відверто кажучи, я мислив трохи підступно, хотів бачити Вілову реакцію, коли скажу, що складу їм компанію. «Справді?» – спитав Віл, – «ти любиш Міядзакі?» А далі наче похопився і сказав, що, поза сумнівом, мені має сподобатись, бо фільм відмінний і так далі, і таке інше. Але там це було. Я був радий для нього на одному рівні, надто довго він думав лише про одне.
Так от, ми дивилися фільм, опустили жалюзі, зняли слухавку і дивилися цей дивний мультфільм про дівчинку, яка потрапила в паралельний всесвіт, де жили от ті дивні істоти, про половину з яких і не скажеш, напевне, добре вони чи погані. Лу сиділа впритул до Віла, подавала йому його напій, а одного разу навіть витерла йому око, коли туди щось попало. І це було досить ніжно, хоч я мимоволі запитував себе, що з цього всього вийде. По перегляді Луїза підняла жалюзі, зробила нам чаю. Вони переглянулись, як люди, які вирішують, чи можна довірити вам таємницю, і розказали мені про поїздку на десять днів. Ще не вирішили куди, проте шлях буде довгий і буде цікаво, чи зміг би я поїхати і допомогти. Ще б пак, мушу зняти капелюха перед цією дівчиною. Якби чотири місяці тому хтось сказав мені, що ми з Вілом поїдемо в далеку відпустку, трясця, ба навіть що ми витягнемо його з цього будинку, я б подумав, що то явно сплив із розуму. До речі, перед поїздкою треба побалакати з нею про медичну допомогу Вілові наодинці. Не можна знову схибити, якщо ми застрягнемо в якійсь глушині. Вони навіть сказали про це місіс Ті, коли та заглянула саме перед Луїзиним виходом. Віл сказав це так буденно, немов поїздка нічим не відрізняється від прогулянки навколо замку. Маю сказати, я дуже зрадів. Той клятий сайт для гри в онлайн-покер з'їв усі мої гроші, тож я навіть не планував цього року відпустку. Я навіть пробачив Луїзі ту дурість, коли вона послухала Віла й не замінила йому трубки. А був дуже страшенно злий, повірте мені. Так от, усе здавалось чудовим, і я аж присвистував, коли вдягав пальто, уже з нетерпінням сподіваючись на білий пісок та блакитне море. Навіть намагався обмізкувати, чи зможу поєднати це з коротким візитом додому в Окленд. А потім я побачив їх. Місіс Трейнор стояла на дворі біля задніх дверей, а Лу якраз збиралася йти. Я не знаю, про що вони гомоніли, однак обидві були похмурі. Розчув лише останню фразу, проте й цього було досить. Луїзо, я сподіваюсь, ви знаєте, що робите.